Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, я Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, які мої враження після чотирьох місяців перебування в Чикаго і взагалі, як складається моє життя тут. Сподіваюсь, що вам буде цікаво та корисно. І одразу нагадаю, не забудьте підписатись на мої соцмережі, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Для тих, хто не знає, то півтора роки я жила в Канаді, після чого вирішили переїхати в Штати машиною, і ми вирішили одразу їхати в Лос-Анджелес. Це була наша мрія, штат Каліфорнія, клас. Так ми і зробили машиною через всю Америку, ми поїхали в Лос-Анджелес, але там не склалось так, як гадалось, оскільки ми майже нічого не вивчили про це місто, про цей штат. І коли ми приїхали, ми були в захваті від того, що ми бачимо, нам дуже все подобається, але ми були розчаровані в собі, тому що ми такі трошки недалекі і не вивчили нічого про це місто, про цей штат, а там досить він найдорожчий штат, що можна ще сказати. І, звісно, там необхідні фінанси для того, щоб почувати себе класно. І ми вирішили, що ми розпочнемо з іншого штату. І ми поїхали в штат Іллінойс, в Чикаго, де ми зараз мешкаємо, знову ж таки, через всю Америку машиною, і машина на деякий час вже стала нашою домівкою. І ми приїхали в Чикаго, і тут розпочався нарешті процес пошуку житла. Бо за цей період це дійсно круто і класно подорожувати Америкою туди-сюди, зупинятися в різних штатах, дивитися і все таке, але все ж таки набагато краще повертатися вже в якусь домівку, хоча б тимчасову, а в нас її не було. І ми, звісно, були на стресі, і, звісно, приїхавши в Чикаго, ми почали швиденько шукати житло. Але не дуже швидко нам вдалося знайти житло. Ну, звісно, це відносно, в нас це зайняло десь два тижні або два з половиною тижні, поки ми знайшли житло в Чикаго, оскільки в нас не було ще ані документів, ні кредитного рейтингу, а, звісно, орендодатори не хочуть здавати житло таким людям. І також у нас ще собака, з нею трошки важче знайти житло. Але все вдалося, і, звісно, зараз вже пройшло ці чотири місяці, поки ми тут, і ми вже трошки облаштували під себе житло, і вже можна хоча б сказати, що є те місце, де є особистий простір, де ти відчуваєш себе розслабленим. А ви розумієте, що це дуже і дуже важливо. Нам вдалося, ми знайшли класну студію за низеньку ціну, лише дев'ятсот п'ятдесят доларів, тож без документів, без поручителів, все ж таки це реально.
Наступна важлива річ, звісно, це робота. І, чесно кажучи, їдучи сюди, в Сполучені Штати, я розуміла, що я буду працювати онлайн, тобто я не зацікавлена в пошуку роботи тут на місці в Штатах, оскільки в мене вже є зайнятість. Але для тих, хто планує працювати, переїжджаючи в США, то ви маєте розраховувати на те, що дозвіл на роботу особисто мені прийшов лише через три місяці мого перебування тут, в Сполучених Штатах. І, звісно, у всіх це займає різну кількість часу, оскільки комусь приходить за тиждень, я чула, комусь за місяць, а от мені за три. Тобто треба бути готовими на те, що це може бути різний час, і цей період очікування, він відрізняється. Тобто краще, звісно, мати запас грошей і, напевно, на перших етапах, якщо не якщо, а потрібно заробляти, звісно, і доведеться йти неофіційно працювати, чи також кажуть, що можна брати роздруківку, щоб приїхали саме по програмі U four U, і йти можуть взяти з цією роздруківкою. Але знову ж таки не усюди, бо людина, яка допомагає з пошуком роботи, вона каже, що необхідно дочекатися саме дозвіл на роботу. Наступний важливий факт – це коло спілкування, оскільки коли ти приїздиш в нову країну, особливо якщо тут немає так, друзів, знайомих, у мене тут немає <laughs> ні друзів, ні знайомих. І, звісно, цей момент соціалізації, тим паче, що я працюю віддалено, і я майже весь час проводжу одна зі своєю собакою, і, звісно, не вистачає спілкування, і його необхідно заводити, але мені дуже сильно щастить, що є соцмережі і є люди, які дуже відкриті, і які пишуть мені, дівчатки, я вже з двома зустрічалась, знайомились, ми гуляли, проводили час разом, і це дуже круто, що все ж таки це важливий такий етап, і дівчатка також кажуть, ми приїхали, в нас тут нікого немає, і одна дівчинка, вона також працює віддалено, і вона каже, не вистачає цього спілкування, от побачила тебе, вирішила написати, а що, якщо ми зустрінемось і зможемо якось комунікувати, і взагалі спілкуватися, і проводити час разом. Так і сталося, і от на вихідних ми знову зустрінемось і підемо разом в кіно з нею. І я вважаю, що це дуже класно, і це дуже круто, і це важливо насправді, оскільки Морально ти себе відчуваєш емоційно набагато краще, коли в тебе є люди, з якими ти можеш спілкуватися, звісно, не лише онлайн, не лише з друзями, які, наприклад, залишились зараз там в різних країнах чи залишились в Україні, а А так, просто живе спілкування – це надзвичайно важливо, і мені здається, що зараз також є дуже багато груп в Телеграмі, де люди просто розділяються за інтересами. Кому цікаво спортивний, наприклад, спосіб життя, будь ласка, підписуйтесь, ми будемо влаштовувати якісь івенти там в Чикаго, чи взагалі в різних містах штатів українці якось групуються, і, звісно, можна знаходити собі знайомих. Ну і таке останнє і вагоме питання, чи подобається мені в Чикаго, чи планую я тут залишатись, і взагалі як з легалізацією тут бути. І так, чесно кажучи, в Чикаго мені подобається, але, знову ж таки, відверто кажучи, я була налаштована на життя в теплому штаті, і мене не покидає ця ідея, щоб пожити саме в теплому штаті. Хоча я знаю багатьох, хто жив, наприклад, в Флориді, і вони е, хочуть переїхати в штат Іллінойс чи в інші штати, де є ця зміна пір року. Але мені хочеться відчути це літо цілий рік, е, як мені буде комфортно чи некомфортно там жити. Це просто, як, я не знаю, моя забаганка, і взагалі мене дуже приваблює той момент, що в США можна в різному штаті побачити дуже багато машин з різних штатів, оскільки тут дуже розповсюджене те, що люди просто переїздять зі штату в штат, і вони пробують своє життя в різних штатах, де їм більше сподобається. Щодо легалізації, то, звісно, процес легалізації в Штатах, він <laughs> досить непростий. І, чесно кажучи, зараз я не забігаю так наперед, думаючи, а що робити, якщо не вдасться, а що робити для того, щоб вдалося, я, звісно, також думаю. Але подивимось, подивимось, як складеться. Мені не хочеться жити ілюзіями і думати, а що, якщо все легко піде і все складеться, а що, якщо не складеться, і тим самим себе якось закопувати мені також не хочеться. І взагалі я не знаю, кажучи про те, що чи впевнена я, що США – це країна моя, типу моєї мрії, де мені б хотілося залишитись жити. Скажу так, я якось почула таке висловлювання, коли людина приїхала в США, я не пам'ятаю, хто це, але ця людина сказала, що е, США – це країна, типу, наче коли батьки від тебе там <laughs> приховували якісь там іграшки, а потім ти потрапляєш, і тут ти бачиш все, про що ти мріяв. Типу, всі іграшки, про які ти мріяв, все-все-все, і бери, що хочеш. І мені ця думка, якийсь такий сенс був е, <laughs> в цій цитаті, мені здається. Але мені ця думка імпонує тим, що тут дійсно є все, про що, що треба і про що мріють люди. Технології, вони всі передові, можливості, та тут можливості для кожного, але залежить, звісно, якось всюди все від людини. Якась людина хоче, вона хапається і вона бере те, що їй потрібно, хто нічого не робить, ну нічого і не вийде, напевно. От. І я не можу до кінця сказати, що мені тут не подобається, мені дуже подобається. Мені, в принципі, і в Канаді подобалося, але ця ідея спробувати пожити тут, вона мене не покидала. Я ризикнула. Тут мені також подобається. Але цей момент легалізації і того, що я дуже сумую за батьками, але, чесно кажучи, їх, їдучи сюди, я розуміла, що так, певний час, поки я не прийду на інший статус, а там також ще так це все розмито і незрозуміло, що я не зможу виїжджати з країни, я це все розуміла. Але коли ти приїжджаєш сюди, і ти розумієш, так, <laughs> не можу поки виїжджати, коли зможу, не знаю, ти спілкуєшся з батьками. І, чесно кажучи, я прям така дуже сімейна людина, в плані, що я дуже близька з мамою, з татом, і мені дуже не вистачає їх. І все ж таки жити в іншій країні, це інший менталітет, це все інше. І це все одно викликає стрес і певні незручності, і це все ж таки заставляє замислитись над тим, що а якщо жити десь поближче, щоб бути ближче до батьків. Ось, така ідея також мене не покидає, але наразі мене влаштовують Штати, мені тут подобається, і я не шкодую про своє рішення приїхати з Канади до Штатів, оскільки тут, звісно, є свої нюанси, звісно, немає країни ідеальної, де ти приїздиш і ти отримуєш все, що ти хочеш, просто на тарілочці. Такого не буває, але Це класна можливість спробувати. Так от, мої чотири місяці пройшли, звісно, з моментами не дуже простими, з моментами пошуку житла, з моментами відчаю, з моментами, а нащо я, можливо, це зробила, з моментами, боже, як круто, як класно, як інакше, там не так, як в Канаді, не так, як в країнах Європи, зовсім щось інше. Це момент тільки пізнання цієї країни, і наразі я не жалкую про свій вибір, про те, що я опинилась тут. Я намагаюсь насолоджуватись кожним днем, кожним моментом, з кожної ситуації виносити щось для себе корисне, і щоб в подальшому я не жалкувала, що ой, у мене була можливість, наприклад, пожити в США, а я не скористалась, бо я злякалась. Ой, у мене була можливість те спробувати, а я не зробила, бо я також не повірила в себе. Я хочу спробувати все, наскільки це можливо, а як складеться далі, то буде видно, і, звісно, буде видно і вам, бо я буду <laughs> ділитися з вами. Дякую величезне, що ви дивитесь. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, вам було корисно. І, звісно, буду вдячна за лайк, коментар, підписку на канал. І дякую вам величезне, що зі мною. Кожен приємний коментар, він гріє мені душу, і мені дуже приємно їх читати. Дякую вам величезне, що ви їх залишаєте. І до моменту того, чи готуюсь я до відео, це мій сценарій. Я підготувалась. Все, всього вам класного!